Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Hyundai i сорок дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном один і сім дизель на механічній коробці передач. Автомобіль економний, красивий, вмісткий. Надзвичайний автомобіль, якщо чесно. Подивіться, який красивий диван задній. Також ми тут маємо електропакет, автосвітло, мультируль, стан водійського сидіння, салон тканина темного кольору, електроручник, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, Bluetooth. Пробіг у автомобіля сто тридцять дві тисячі триста дев'яносто п'ять кілометрів. Автомобіль ви зможете оглянути та протестувати за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.